Поклейка плівки на автомобіль, в даному випадку Tesla Model Y. В процесі підготовки під ключ ми для всіх клієнтів пропонуємо зробити додаткове обслуговування, можливо, українізацію, можливо, поклейку плівки і обов'язково, щоб перевірити все в автомобілі, щоб у нього було так, як потрібно, нічого не стукало, не відпадало. В даному випадку клієнту було запропоновано зробити додаткову шумоізоляцію, шумовіброізоляцію, якщо бути точніше. Ось так у нас все тепер проклеєно і ще не до кінця майстер не закінчив роботу. Он в багажнику, бачите, ляда вся проклеєна, все. Навіщо це робити? Ну, по-перше, плівка — це надзвичайно важливо, вона прозора, є декілька варіантів плівок, можна замінити як колір автомобіля, так зробити його матовим, як бачите, у нас Олег їздить на такій Теслі, і залишити абсолютно колір, це прозора плівка на автомобілі. Але маленькі дрібні камінчики, які лежать на дорозі і летять, вони просто-напросто відбивають фарбу від вашого лакофарбового покриття. Як пластика, так і заліза. Вони можуть шкодити фари, і щоб цього не було, клеїться плівка. Це набагато дешевше, чим потім перекрашувати автомобіль. А камінчиків у нас на дорозі стільки, що це робити доведеться обов'язково. Шумоізоляція в Тесли, не можна сказати, що на найвищому рівні, я б не сказав би, що вона тут і погана, але тим не менш, ми маємо і скляну кришу, ми маємо внизу батарею, і ми маємо ось такі сплави алюмінію. Тому шумоізоляція в автомобіля, ну, я не скажу, що вона гірша від японця чи краще від японця, десь, можливо, на рівні японського автомобіля, але точно не німецького. Але якщо ви хочете покращити, в тому числі і шумоізоляцію в своєму автомобілі, то ви можете також це робити з нами.